Звідси свого часу медикаменти забирали чи не в усі аптеки Закарпаття. Таблетки тут ще є, от тільки лежать зіпсовані блістери та пусті флакони просто на підлозі. Занедбаний аптечний склад на вулиці Фогорашія в Ужгороді розбирають волоцюги. Мешканці сусідніх будинків згадують, ще кілька років тому тут були меблі. Зараз зі стін збита цегла, а з вікон рами. Будівля стала домівкою для безпритульних та наркоманів.
Милицию постоянно вызываем, участковых, и это самое. Это уже, они уже просто игнорируют на эти все э, вызовы. Приезжали, этот наркопритон уже начинается тут. Вы- Я их просто выводил толпами отсюда. По шесть, по восемь человек вывожу, потому что это, ну, и ширяются, и наркоманы, и вот это вот, ну, невозможно.
Вирішити проблему неприємного сусідства жителі довколишніх будинків намагаються більше двох років. Зверталися й до міської влади, і до громадських активістів, і до депутата, який опікується районом.
Пише листи, звернення. І останній раз, от після зборів, він запросив сюди муніципальну поліцію, яка склала акт, і прийшов такий лист, ну ніякий, так скажемо. Вони засвідчили те, в якому стані знаходиться ця будівля і територія вся. От. А далі як рухатися?
Донедавна будівлею опікувалося управління комунального майна облдержадміністрації. Зараз старий аптечний склад на балансі обласної ради. Тому, схоже, справу доведеться починати з нуля. Знову робитимуть інвентаризацію та обстеження. Коли приймуть остаточне рішення щодо об'єкту, поки невідомо.
Ну, ми зараз, я думаю, що місяць будемо ті всі об'єкти проінвентаризуємо і е, доповімо керівництву, в тому числі по Фогораші. Тому я думаю, що рішення буде прийнято, що з цим об'єктом робити.
Поки чиновники інвентаризують, ми запитали в архітекторів, що можна зробити з будівельним фантомом. Ремонт такої споруди часто обходиться дорожче, ніж зведення на її місці нової. Та демонтаж – копітка справа. Простіше, якщо просто розібрати будівлю. Кількість занедбаних споруд в Ужгороді зростає, наголошують архітектори, особливо після приватизації дев'яностих років.
Люди придбали собі ці об'єкти, які колись виконували певні функції, але на сьогоднішній день тільки дуже невеличка доля їх використовується по цільовому призначенню. Це в основному промислові і складські території. І іноді дійсно на сьогоднішній день сам об'єкт не має такої цінності, ніж територія, яку вона займає.
Чи виручать кошти з території, покаже час. Та, схоже, сусідство з цим моторошним місцем, принаймні найближчі місяці, людям ще доведеться потерпіти.